Українські літаки будуватимуть в Саудівській Аравії. Сьогодні в столиці цієї країни підписали відповідний контракт. Українські авіабудівники готові розробити фактично новий літак за півтора року. Араби споруджують сучасний авіазавод та вже вкладають у справу десятки мільйонів доларів. За Ріяда матеріал Олександра Загородного.
Новітня стратегія українських авіабудівників геть від Москви. Україна активно шукає нових партнерів. Очевидно, що Росію може замінити Саудівська Аравія. Країна дуже багата і дуже амбітна. Тут готові не лише купувати нові літаки, але й самотужки їх виготовляти на своїй території. Щоправда, араби не готові братися за надто складні сучасні реактивні літаки сімейства Ан сто сорок вісім. Вони кажуть, давайте почнемо з малого, і пропонують виготовляти спільно літак Ан тридцять два.
Спільна розробка нової модернізації літака і, відповідно, спільне фінансування цих всіх питань, співпраця з партнерами, з західними партнерами, що стосується нових двигунів, нового обладнання цифрового, електронного, скляної кабіни і нових систем літака, і модернізація фюзеляжа літака.
Українську делегацію тут, в Ер-Ріяді, зустрічають зі східними почестями. Приїжджає на зустріч особисто принц Саудівської Аравії. Він за сумісництвом ще й керівник містечка науки та технологій. Це щось приблизно нашої академії наук. Принц довго розхвалює українських конструкторів і українську машину. Єдине, що він просить у новий Ан тридцять два, який буде називатися сто тридцять два, оснастити сучасною авіонікою та сучасними економічними двигунами. Бажано західного виробництва.
Нам приємно, що наші українські колеги відкриті, вони готові з нами співпрацювати.
Сьогодні в Ер-Ріяді підписали контракт і меморандум про співпрацю. Про суму контракту не розголошують. Єдине, що ми знаємо, перший етап співробітництва – це виготовлення ста п'ятдесяти літаків. Можемо самі прикинути, що це десь приблизно сотні мільйонів доларів. Якщо цей контракт буде виконано, то розрив співробітництва з Росією буде абсолютно безболісний для українських авіабудівників. З Ер-Ріяда Олександр Загородний, Андрій Поставець. СПЕЦКОР два плюс два.